У горе-матері вилучили двох дітей. У криворізьких університетах розпочалася вступна кампанія. Урочисто відкрили третю зміну в таборі «Сонячний». Про ці та інші новини ви почуєте незабаром. Вітаю! З вами Карина Костецька. І це підсумки тижня.
Через страшні та неприйнятні умови проживання в Саксаганському районі здійснили екстрене вилучення малолітніх дітей із однієї з таких родин.
Вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ять. Які особливості та доколи можна подати документи, аби вступити на бюджет?
Підвищення енергоефективності міста у співпраці з Великим герцогством Люксембург.
У приміському таборі розпочалась третя зміна для дітей військовослужбовців.
Голодні, спраглі, брудні, в собачих екскрементах. Все це про дітей, які були кинуті на призволяще, поки матір ловила алкогольний кайф. Жахливу картину побачили фахівці Саксаганської районної служби у справах дітей разом із поліцією, оперативно прибувши до підзвітної родини в одному з будинків на вулиці Павла Глазового після отримання відеодоказу побутових жахів. Відео того, як діти вкотре залишились без догляду, поки матір знов зазирнула до пляшки, зафільмувала сусідка. Вона й викликала термінову комісію, адже терпець вже урвався. Близько року вона була свідком повної антисанітарії. З яких жахливих умов забрали двійко маленьких дітей, бачили наші кореспонденти.
Подивіться на це відео. Дитина спить в какашках, гола, никому не нужна. Що вообще происходит в этой квартире?
Таку жахливу картину зафільмувала пані Світлана, сусідка цієї горе родини та мешканка одного з будинків по вулиці Павла Глазового, що в Саксаганському районі. Близько року в цій оселі мешкає Оксана та п'ять її дітей – сімнадцяти, тринадцяти, одинадцяти, семи та трьох років. Старші десь постійно гуляють, а найменші вдома, покинуті на призволяще. Конкретно на цьому відео жінка зняла трирічну майже роздягнену дівчинку, яка лежала немита в собачому лайні. В таких умовах ще й хвостатих примудрились тримати. Рік із Оксаною сусідка воювала, але зрештою терпець урвався остаточно.
Це постійно мама употребляє спиртні напої, дітьми не займається, антисанітарія. Я постійно допомагала їй, як вони тільки сюди прийшли. Ми намагалися зробити ремонт, але потім мати уходила в запой і за дітьми не дивилась. Вони постійно самі предназначені самі собі.
Ніхто ними не займається. Мать постійно в такому состоянии, якому ми бачили. Жалко просто дітей. Я не хочу, звісно, щоб це діти знаходились в якихось спеціалізованих учреждениях, тому що я сама усиновила дитину з дитдому. І, ну, мені кажеться, що краще буде в детдомі, ніж з такою матір'ю.
В районній службі у справах дітей цю родину, на жаль, дуже добре знають. Комісії фахівців періодично навідувались сюди з моніторингом. Коли Оксана була в зав'язці, то дітям більш-менш давала раду. Але коли знову зазирала до пляшки, то втрачала зв'язки із реальністю. А на дітей чхати хотіла. Де вони, з ким, чи їли, в що вдягнені. Як тільки сусідка зняла моторошне відео із маленькою, жінка одразу надіслала його до служби у справах дітей, а потім для публічного розголосу до соціальних мереж.
Сім'я дійсно пані Оксани перебуває на обліку дітей із сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах в службі у справах дітей. І саме тому спеціалісти служби у справах дітей виконкому районної міської ради, Криворізького міського центру соціальних служб, закладу освіти району, медики приділяють належну увагу даній сім'ї, а саме щотижневі рейди, відвідування, обстеження житлово-побутових умов, проте, на жаль, шкідливі звички батьків не завжди залишають їх назавжди.
Разом із фахівцями райвиконкому на місце надзвичайної події прибули й правоохоронці. Дітей нагодували печивом та напоїли, адже, судячи з їх жадібного апетиту, малі давно не їли нормально. Вже далі, згідно з чинним законодавством, райвиконком має прийняти рішення про вилучення дітей матері. Далі протягом семи календарних днів надсилають звернення з позовом до суду щодо позбавлення матері батьківських прав через неналежне їх виконання.
Прибувши на місце виклику, ми побачили неналежні умови проживання дітей п'ятьох. Мати в складному скрутному становищі, в стані алкогольного сп'яніння. І подалі буде складено адміністративний протокол, направлений до суду, і буде вирішувати це питання про позбавлення батьківських прав, оскільки будемо подавати інформацію до служби у справах дітей стосовно цієї ситуації та Центру соціальних служб в нашому місті.
Правоохоронці разом із фахівцями районної служби у справах дітей далі відвезли їх до четвертої дитячої лікарні, аби обстежити нещасну малечу. Вже далі вони тимчасово будуть мешкати в комунальній установі для дітей, де очікуватимуть на свою подальшу долю. Фахівці служби у справах дітей Саксаганського райвиконкому наголошують, якщо ви знаєте про схожі неприйнятні умови проживання малечі та жорстоке поводження з дітьми, негайно звертайтесь за номером телефону міської служби у справах дітей, який ви бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Ірина Юнкевич. Підсумки тижня, Перший міський.
У Кривому Розі жодна з водойм не має статусу безпечної для купання. А тепер до цього додалася ще одна причина бути обережними. В одній із зон відпочинку знайшли холероподібний вібріон. Ця бактерія може викликати інфекційні захворювання кишкового тракту. Наша кореспондентка дізналася у людей, чи вплине це на їх відпочинок та де саме виявили бактерію. Деталі дивіться у сюжеті.
Нарешті в місто прийшло справжнє літо. Стовпчики термометрів впевнено тримаються вище тридцяти градусів. І, здається, найкраще рішення в таку спеку – це стрибнути у воду. Але є одна проблема. У Кривому Розі немає офіційно дозволених місць для купання. А цього літа з'явилася ще одна значно серйозніша причина триматися подалі від водойм. У воді виявили холероподібний вібріон. Щотижня епідеміологи відбирають проби з водойм, зокрема в зонах відпочинку на території Кривого Рогу. Минулого тижня зі зразків, які взяли спеціалісти у ставку на жилмасиві Південного Г З К, висіяли зразки холероподібного вібріона типу НОН О один. Панікувати не варто, це не класична холера, але мікроорганізм має схожі властивості і може спричинити кишкові розлади.
Це зона відпочинку південного гірничо-збагачувального комбінату, там, де балка Іванівська. То дві проби у нас позитивні. Може привести оцей НОН О один холероподібний вібріон першої групи по Хейбергу до поодиноких випадків кишкової інфекції і токсикоінфекції.
Найбільш активно він розвивається саме в спекотній період. Зараження можливе після ковтання води або потрапляння її у відкриті ранки на тілі. Вібріон не смертельний, однак може викликати токсикоінфекції, що потребують медичного втручання. Найбільша небезпека для дітей, людей з ослабленим імунітетом і хронічними захворюваннями.
При дослідженні проб води у водоймищах нашого міста вода не відповідає нормативам. Вона перевищує по забрудненню бактерій, які приносять таку загрозу здоров'ю людини. Це майже у всіх водоймищах нашого міста. Тому не рекомендується зараз, незважаючи на таку велику спеку, на бажання купатися і так далі, не рекомендується купатися у водоймищах.
Отже, ми вирішили самі перевірити, чи знають люди, які прийшли відпочити на міські пляжі, що зараз у воді можуть бути небезпечні бактерії. І чи готові вони відмовитися від купання заради свого здоров'я.
Головне е, води не напитися, е, після ставку сходити в душ, якісь там. Їздимо відпочивати сюди раз у місяць, так воно, мабуть, не наклеїться на нас.
Та ну будемо дивитися, щоб діти воду не пили, а так, ну, а куди ще їхати?
Не вплива поки. Як прийде, то вже поздно буде.
Попри всі застереження, мешканці міста продовжують відвідувати стихійні пляжі, хоча вода в більшості водойм не відповідає санітарним нормам. У зразках знайшли не тільки холероподібний вібріон, а й лактозоутворюючі бактерії, які також можуть спричинити серйозні кишкові інфекції. Епідеміологи категорично не рекомендують заходити у воду, особливо це стосується дітей, бо на вигляд чиста вода може бути небезпечною. Аліна Сітнікова, Ірина Юнкевич, «Підсумки тижня», Перший міський.
Сотні тисяч гривень економії на рік. Такий позитивний ефект отримають об'єкти, де фахівці встановлюють гібридні сонячні електростанції. Новітнє обладнання має з'явитись цього року. Ці заклади увійшли до списку об'єктів, які беруть участь в проєкті «Криця» – підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району. Це результат співпраці Ради оборони міста, влади Кривого Рогу та агенції «Промен», агенції розвитку «Люксдев» та «Люксейд» за фінансування Великого герцогства Люксембург. Наскільки важливо підвищувати рівень енергонезалежності та енергоефективності? Про це розповість наша знімальна група.
Художня школа в Металургійному районі отримала в своє розпорядження гібридну сонячну електростанцію потужністю п'ятнадцять кіловат, інвертор на двадцять кіловат та акумуляторні батареї на п'ятнадцять кіловат. Планується, що щорічно цей комплекс забезпечить економію до вісімнадцяти тисяч кіловат електроенергії. За сьогоднішніми цінами це близько ста вісімдесяти тисяч гривень. Як наслідок, заклад зможе працювати навіть під час блекаутів. Це складова частина проєкту «Криця», який втілює міська влада спільно із «Проман», агенцією розвитку «Люксдев» та «Люксейд» за фінансування Великого герцогства Люксембург.
Один з пріоритетів проекту – це питання енергетичної безпеки, енергетичної стійкості. І в рамках проекту ми вже фінансуємо і сьогодні маємо, мали можливість побачити перші результати нашої роботи. Ми фінансуємо стійкість і енергетичну незалежність критичних об'єктів, об'єктів соціальної інфраструктури, освітніх закладів, дитячих будинків сімейного типу. Зокрема, сто відсотків з будинків сімейного, дитячих будинків сімейного типу будуть обладнані системами резервного живлення і забезпечення електроенергією. І це показує підтримку Люксембургу і підтримку найбільш вразливим верствам населення, підтримку дітям.
Міська влада не лише облаштувала укриття належним чином та за підтримки Люксембургу встановила сонячну електростанцію. Для розширення послуг закладу цього року в художній школі у співпраці з Ротарі Київ Кепітал Кривий Ріг відкрили сучасну лабораторію комп'ютерного дизайну та три де-моделювання, а у співпраці з міжнародною організацією Malteser International та німецьким фондом Aktion Deutschland Hilft та ен ге о «Аваліст» відкрили центр психологічної підтримки. Його унікальність у поєднанні професійної допомоги психологів із арт-терапією, яку проводять викладачі школи.
В умовах війни культура – це не розкіш, навпаки, це опора для людей в важкі часи. І ми створюємо нові можливості як для надання послуг. От ви бачили це разом з психологами в цій художній школі. Працюють викладачі художньої школи, і ми надаємо арт-терапію та інші заходи. А по-друге, це посилення стійкості інфраструктури, це взагалі запорука життя. Тому ми впроваджуємо сучасні енергозберігаючі технології, встановлюємо сонячні електростанції, тобто робимо все, щоб місто розвивалося навіть в умовах війни.
Художня школа в Металургійному районі – це перший об'єкт співпраці в сфері енергетиці. На цей рік запланували встановити п'ятдесят чотири сонячні електростанції за підтримки Люксембургу на п'ятдесяти чотирьох об'єктах міста. Спеціалізоване обладнання з'явиться на тринадцяти дитсадочках, шести гімназіях, двох спортивних школах, шести закладах культури, двадцяти одному дитячому будинку сімейного типу, двох медичних установах, одній адмінбудівлі та в ресурсному центрі у Саксаганському районі. Проєктна потужність усього енергетичного комплексу становить один і двадцять п'ять мегаватт.
Інвестиції в енергетичну безпеку – це насправді стратегічне рішення. В цьому році на п'ятдесяти чотирьох об'єктах це заклади освіти, школи, дитячі садочки, заклади культури, плюс повністю всі, всі двадцять один Д Б С Т, дитячі будинки сімейного типу, що є на території Кривого Рогу. Так, також в лікарнях встановлюються е, сонячні електростанції, це сонячні панелі, це інвертор і це акумулятори. Це важлива складова нашого проєкту з Люксембургом. Дякую нашим партнерам.
В цьому дитячому садочку компенсуючого типу на соцмісті Металургійному районі наразі навчаються чотири групи дітлахів в очному форматі, а це майже п'ятдесят дітей. Сам заклад працює з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, а в наступному дві тисячі двадцять шостому йому виповниться шістдесят п'ять років. Завдяки співпраці Ради оборони міста, влади Кривого Рогу та Великого герцогства Люксембург цей заклад дошкільної освіти увійшов до проєкту «Криця», в рамках якого встановлюють сонячні електростанції на закладах освіти, культури, охорони здоров'я та критичної інфраструктури в місті. Конкретно тут до осені встановлять та запустять в роботу гібридну сонячну електростанцію потужністю двадцять кіловат, інвертор на двадцять п'ять кіловат та акумуляторні батареї на сорок кіловат.
Для нас встановлення пан- сонячних панелей дуже важливо для закладу. Це ем, постійна електроенергія в закладі. Нам не е, важливо тепер, чи є світло, чи вимкнуто світло. Ми працюємо і працюємо стабільно. Ми вдячні ем, керівництву нашого міста, ми вдячні керівництву району за те, що ми зараз в проєкті. Це е, є повномасштабний такий великий і е, дуже важливий на теперішній час проєкт. Е, Це для закладу, перше, енергозбереження, друге, стабільна робота.
Цей комплекс забезпечить щорічну економію до двадцяти чотирьох тисяч кіловат електроенергії. В грошовому вимірі за сьогоднішніми цінами це близько двохсот сорока тисяч гривень. Проєкт реалізує міська влада спільно з Проман, Агенції розвитку «Люксдев» та «Люксейд» за фінансування Великого герцогства Люксембург.
В рамках реалізації проєкту «Криця» за підтримки Великого герцогства Люксембург ми знаходимося на об'єкті, на якому ми монтуємо сонячну електростанцію з елементами збереження електричної енергії. Це один із об'єктів в рамках
Великого проєкту, один із п'ятдесяти чотирьох об'єктів, які ми зараз інсталюємо. Сподіваюся, що до вересня все це буде змонтовано. Що дасть це для громади? По-перше, це енергонезалежність під час вимкнення садочки, школи, лікарні зможуть продовжити працювати. Також це економія фінансового ресурсу для громади.
Встановлення сонячних електростанцій є рішенням стратегічного характеру, адже спрямоване на поступове підвищення енергетичної стійкості та незалежності Кривого Рогу. В такий спосіб зменшується навантаження на енергосистему, яка нерідко перебуває під ризиком ворожих атак та обстрілів. А ще забезпечується стабільна робота критично важливих закладів – дитсадків, шкіл, лікарень, будинків культури, підприємств водо- та теплопостачання, навіть у разі блекаутів. Плюс це реальна економія бюджетних коштів і скорочення викидів С О два. Це не просто зелені технології, це технології безпеки і розвитку в умовах війни.
Місто продовжує займатися енергоефективністю, енергозбереженням і е, енергонезалежністю міста, бо зараз це дуже важливо. Ми працюємо з нашими міжнародними партнерами разом з Великим герцогством Люксембург. Ми е, робимо ряд е, наших сонячних електростанцій.
Станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого року в Кривому Розі вже встановили на комунальних закладах, установах та підприємствах п'ять сонячних електростанцій загальною потужністю сто шістдесят п'ять кіловат. Для розвитку цього напряму міська влада активно залучає можливості та ресурси міжнародних партнерів. Слід зазначити, що за цей рік Кривий Ріг показав високу ефективність та прозорість співпраці. Завдяки цьому загальний бюджет проєкту підтримки Люксембургом Криворіжжя збільшився більш ніж на десять відсотків і наразі становить п'ятдесят шість мільйонів євро. Це найбільша двостороння програма Люксембургу у світі. Олександр Фефілатів, Ірина Юнкевич, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
З першого липня розпочалася реєстрація електронних кабінетів для вступу на бакалаврат, магістратуру та у коледжі на базі одинадцятих класів. Цього року абітурієнти можуть подати до п'яти заяв на бюджет і до десяти на контракт, без обмежень щодо кількості спеціальностей. Деякі абітурієнти у дві тисячі двадцять п'ятому році можуть вступати до вишу за спрощеною процедурою, без ен ем те, за співбесідою або на окремі бюджетні місця. Серед них військовослужбовці, діти загиблих, сироти, абітурієнти з інвалідністю та переселенці. Незважаючи на виклики війни, вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ять проходить за звичною схемою. Але важливо знати про всі терміни, щоб вчасно подати документи та не втратити можливість вступити на бюджет. Про особливості та ключові дати розповість Анастасія Костенюк.
Випускники чекають, батьки хвилюються, сайти ледь витримують. Вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ять вже стартувала. І головні питання – коли та куди і як подати документи, щоб встигнути. Про це й розкажемо далі. Єгор – чинний військовослужбовець. Із дві тисячі двадцять другого року добровільно став на захист країни. Освіту електромеханіка здобув ще у технікумі. Тепер хоче отримати вищу вже в університеті, аби підвищити фах та отримати звання офіцера.
Я діючий військовослужбовець, закінчив технікум Інгулецький на електромеханіка і вирішив піти вище, ну, здобути вищу освіту і теж на електромеханіка. Порозмовлявши з побратимами, вони теж мене в цьому підтримали і вирішили зі мною поступити.
З першого липня в Україні офіційно розпочалася вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ять. Для тисяч випускників це початок нової дороги з вибором фаху, реєстрацією кабінету і хвилюванням за кожну подану заяву. А ще це чіткий графік, в якому важлива кожна дата. Тому чи не в кожному університеті працює консультаційний центр, аби допомогти майбутнім студентам без хвилювань вступити до омріяного вишу.
Центр допомагає в реєстрації особистих електронних кабінетів вступника. Також ми допомагаємо розібратися в процедурах вступу в університети, пояснюємо за пільги, їх категорії і таку оглядову екскурсію по спеціальності нашого закладу і що для, потрібно для вступу на ці спеціальності.
Цього року зберігається онлайн-формат подачі документів. Все відбувається через електронний кабінет. На бюджет можна подати до п'яти заяв, на контракт – до десяти. Пріоритетність заяв залишається обов'язковою. Головні відмінності цьогорічної вступної – значне підвищення вартості навчання та додаткові можливості для пільгових категорій.
Цьогоріч збережена можливість скористатися спеціальними, спеціальними умовами участі у вступній кампанії. І це стосується, звичайно, не тільки учасників бойових дій, таких категорій вступників досить багато. Кожен, кожна з таких категорій має свої особливі умови та можливості руху різними траєкторіями. Тому, звичайно, запрошуємо таких вступників до приймальної комісії, до консультаційного центру, аби вони могли вчасно з'ясувати всі особливості вступної кампанії та скористатися всіма можливостями і всіма своїми правами.
Вступна кампанія має чіткий календар. З першого липня абітурієнти створюють електронні кабінети. З третього липня стартує реєстрація на співбесіди і творчі конкурси. Завершується вона десятого липня для тих, хто хоче вступити на бюджет, і двадцять п'ятого липня для контрактників. Подати заяви за результатами ен ем те можна з дев'ятнадцятого липня по перше серпня. шосте серпня – оголошення списків, рекомендованих на бюджет. До дев'ятого серпня потрібно встигнути подати оригінали документів, а от контрактники можуть подавати документи й пізніше, залежно від графіку обраного вишу.
Четвертий рік у нас в країні йде війна, і є така категорія діти учасників бойових дій, їх достатньо багато. І щодо пільги цієї, тому що в минулому році не було здійснено переведення на бюджетні місця цієї категорії, з цього приводу був певний соціальний резонанс.
Значить, як очікується, ми зараз ведемо реєстрацію цих пільг. Ми реєструємо. Передбачений механізм подачі листа для тих, хто не отримав бюджетне місце, щодо переведення на бюджетні міста. Університети будуть це робити, ми це робимо. І є інформація, що буде компенсація з вартості навчання для цієї категорії, для тих, хто не отримав бюджетне місце з Міністерства ветеранів.
Для деяких спеціальностей – мистецтво, спорт, педагогіка – обов'язковими є творчі конкурси або співбесіди. Вони тривають з третього по двадцять п'яте липня. Щоб взяти участь, необхідно зареєструватися заздалегідь. Не менш важливо встигнути до дедлайнів і стежити за оновленнями на сайтах обраних університетів. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Ірина Юнкевич. Підсумки тижня. Перший міський.
Для двохсот дітей урочисто відкрили нову зміну в приміському оздоровчому таборі «Сонячний». Це вже третя зміна за це літо, і вона обіцяє бути не менш захопливою, ніж попередні. Для дітей підготували різноманітні активності та цікаве дозвілля, а також вони отримуватимуть психологічну підтримку. Як пройшло відкриття зміни, дивіться в наступному сюжеті.
Третя табірна зміна вже у розпалі. До приміського табору приїхали нові відпочивальники, які тільки починають знайомитися між собою. Вожаті дбають про настрій, командні ігри та адаптацію. Усі новоприбулі швидко входять у ритм літнього табору, адже програма насичена. Вже не вперше відвідує табір і Женя. Хлопець очікує, що ця зміна буде така ж насичена, як і минулого разу.
Очікую, щось в цій зміні будуть, будуть багато чого цікавого. Будемо грати на батутах, дивитися фільми, грати на дискотеках, танцювати.
До відкриття зміни у заміському таборі доєднався і Криворізький молодіжний центр. Для дітей організували цікаву програму. На території табору розмістили міні-поле для гри в петанк, а також організували локацію самостійного виготовлення та розпису магнітиків на холодильник, щоб у кожного залишилась згадка про перебування у таборі.
Сьогодні ми, Криворізький молодіжний центр, робимо таку ініціативу, як гру в петанк, петанк, яка вже сьогодні дуже багато серед молоді набирає популярності, так, її дуже затребувано, її просять, щоб ми проводили, і сьогодні саме в таборі ми це будемо проводити.
Попереду два насичені тижні. За цей час планують організувати творчі майстерні, інтелектуальні ігри та квести, спортивні змагання, концерти, театральні постановки, тематичні вечірки, які створять атмосферу дружби та єднання.
Продовжуємо ми
Працювати з дітьми, батьки яких зараз захищають нашу країну, батьки яких, на жаль, загинули, батьки яких знаходяться в полоні, пропали безвісти. Це ця категорія дітей, яка у нас відпочиває. Ця зміна у нас традиційно пройде за нашим планом. Вона буде передбачати різні розваги, різні психологічні тренінги.
За це літо більше тисячі дітей віком від дев'яти до п'ятнадцяти років відвідують приміський оздоровчий табір. Тут створені усі умови для того, щоб діти могли безпечно відпочивати. На території табору є укриття.
Поздравляю всіх вас з початком такої напруженої середньої третьої зміни. Бо в лагері ми будемо проводити п'ять змін, а зараз розпочинається третя зміна. Тому вітаю вас!
Цього літа табір працює у п'ять змін, кожна з яких триватиме чотирнадцять днів. Відпочинок у таборі є ще однією складовою комплексної ветеранської програми, яка діє у Кривому Розі – політики героїв. Прямо зараз за цією міською програмою двісті хлопців та дівчат відпочивають та отримують незабутні емоції. Аліна Сітнікова, Ірина Юнкевич, підсумки тижня, Перший міський.
На цій ноті ми завершуємо підсумковий випуск новин. І традиційно хвилиною мовчання пригадаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Пам'ятаємо, шануємо і ніколи не забудемо.